Якщо ви не бачили попереднього відео, це ваша можливість, бо нічого не зрозумієте. Я попередив. Муа. Війна хроматичної корони. Наступною великою згадкою в історії є війна між драконами. Так, вони заселяли цей світ уже дуже давно. Дехто каже, що дракони з'явилися ще в еру арканістів, але це мало ймовірно. Проте точно відомо, що близько 3,5 тисяч років до заснування імперії новоутворена держава хроматичних драконів пережила своє стрімке падіння. Хроматична корона, тобто союз кількох сотень хроматичних злих драконів, існував якийсь час на півострові Балаур, на південь від королівства дворфів Тримтірад. Населення в основному складалося з напівдраконів, що поступово втрачали магічну есенцію своїх лускатих пращурів і перетворювалися в слабший народ дракононароджених. Цей слабкий порівняно з напівдраконами та, звісно, драконами народ слугував дешевою рабською силою, за рахунок якої дракони видобували собі з надр все більше та більше багатств. Проте до справи втрутилися металеві дракони, що були посланцями платинового дракона, законно доброго бога драконячого пантеону. Тож хроматичні дракони проти металевих драконів, дракононароджені проти напівдраконів, дуже багато разів повторюю слово дракон, але що поробиш? Якщо коротко, то хороші хлопці перемогли, заснувавши два міста – Морн та Гвахерой. До першого один із золотих драконів приніс древній артефакт цивілізації Юанті, що став основою для так званого колодязя душ. Можете подивитися нашу кампанію, там про цю штуку є трішки інформації. Ну що ж, галопом по історії Альвамару і пропускаючи купу цікавезних дрібних та не дуже дрібних подій, ми опиняємося зовсім недавно. Усього 2000 років до подій кампанії Змієвіч. За якихось тисячу років буде заснована імперія Імліфрит, але поки що в Норфелі люди все ще знаходяться на рівні доволі примітивних племен ругів, йорвів, ревів, вельвів та кальвів. До них прогрес так і не дійшов. На відміну від тих людей, що жили подалі від небезпечних велетнів та дворфів з ельфами, що все ще недолюблювали людей, самі не пам'ятаючи точно чому. На континенті Касадонія, той, що дофіга великий, людям пощастило більше. І одне з племен, що історики зараз називають арвами, започаткувало першу повноцінну цивілізацію та велике місто Арвея. Не пройшло і 200 років, як люди, подібно чумі, заселили північну частину континенту. Тоді існувало три основні річки, уздовж яких утворювалися нові царства. Але зараз нас цікавить конкретно Арвея і доля конкретно ось цього малюка, якого звали Марвелон. Себто чудо, що народився рабом. Ви не переживайте, пройде десяток другий років, і він стане могутнім магом, царем, завойовником, сходить у паломництво на інший континент, спричинить тамтешній катаклізм, повернеться на батьківщину, створить культ самого себе, побудує найвищу у світі вежу просто тому, що можу і тому, що магія, зафейлить найкрутіший магічний перформанс людства та буде вбитий заколотниками синами, що розділять його велике царство майже чесно. Старший Нумірак сяде на трон Арвеї та буде намагатися зібрати докупи царства, що після смерті Марвелона відчули смак свободи, і буде заздрити молодшому брату Нуртею, який побудує нове царство далеко на півночі, назвавши його ім'ям матері – Азорія. Поки Нумірак буде ковтати пустельну пилюку та пускати киші ворогам у нескінченних спробах утримати владу, Нуртей буде пити вино з ельфами, їсти баранину з дворфами та навіть трішки торгувати з велетнями. У старшого брата все ж таки увірветься терпець, і він піде війною на родича. У пекельній люті він спалить Азорію, уб'є брата та його дружину і захопить там владу, але усвідомить, що був засліплений своїми емоціями і натворив бяку. А тому решту життя він присвятить відбудові Азорії, вихованню двох наймолодших малюків Нуртея та посадить їх на престол як султанів. Але про його спокуту не дізнаються інші діти Нуртея, більшість з яких відправилися на північ до торгівельних партнерів, ельфів та дворфів. Аго, нас там скажений дядечко хоче повбивати, можна ми біля вас поселимося? Ні-ні-ні, ми пам'ятаємо, що люди до добра не доводять. З іншого боку, ви наче нормальні челіки, тому ми не будемо вас вбивати. Чи... Ідіть, коротше, на північ, там живуть такі самі, як ви. Отож, можете там тусити поки що. І діти Нуртея із сотнями кораблів біженців та скарбів відправилися на північ, де зустріли племена тамтешніх людей. Люди ці, звісно, були дикунами у порівнянні з жителями півдня, але, на щастя, головними скарбами, що привезли з собою нащадки царя Азорії, були наука, мова, писемність, знання та магія. З того часу люди півночі почали давати відсіч велетням, поступово відвоюючи великі шматки території та утворюючи там нові, тепер уже феодальні держави. Народження імперії. Коли вам хтось скаже «імперія», одразу з'являється картинка могутньої держави, легіони протекторії, лицарі ордену Лев'ячої пащі та величне місто Кронбург. Так було не завжди. Насправді, та імперія, якою ми її знаємо наразі, вже далеко не перша ітерація і по факту не та держава, яка була утворена 1000 років тому. Бо тоді сталося так, що король Кальтаданії на ім'я Вейл у місті Екхор вдарився в магію та відправився у подорож невідомо куди, залишивши по собі пустий трон. Цілком закономірно, що після того почалася кривава боротьба за владу, яку переміг вискочка з простолюду Деймос, що взяв собі Вейл як друге ім'я та назвався нащадком, захопивши владу. Деймос був радий стати королем, звісно, але водночас йому було цього замало. Він хотів стати диктатором, тож разом зі своїми підлабузниками вигадав двоякий термін «імператор».
що наче як уособлював у собі владу короля та верховного жерця, що на той час означало абсолютну владу над усім. Він сам коронував себе на початку першого року за імперським календарем. І саме від цього моменту ведеться літопис. А все тому, що Деймос Вейл дуже постарався, аби цей день запам'ятали усі, адже було викарбовано більше мільйона золотих монет з датою коронації, зроблено 300 скульптур та барельєфів, написано 200 копій літописів за його скрупульозною редактурою. Коротше, чувак конкретно так шарив у пропаганді, і люди його любили. На початку, аж поки не з'явився його син Ейлос. Світле сонечко серед пітьми, молодий та гарний хлопець, що мав легендарну посмішку та не менш легендарний талант до поезії. Він написав купу п'єс та став засновником колегії митців у столиці імперії, що пізніше була названа у його честь. Але батько бачив його майбутнє іншим, примушуючи його до вивчення політики, маніпуляцій, пропаганді і так далі. Ейлос почував себе птахом у золотій клітці, тож дуже скоро поет не витримав і викинувся з вікна, залишивши по собі п'єсу, що розкривала справжню натуру батька. П'єса розійшлася всюди, її грали на вулицях та в великих амфітеатрах, її ставили для дітей та військових. Над нею сміялися, від неї плакали, і найголовніше, завдяки ній усі почали ненавидіти імператора та бажати змін. А зміни прийшли із двома благородними родами – Іміларів та Рюнтерів, що об'єднали сили та скинули Деймоса з престолу. Перший імператор помер забитий камінням натовпу, коли намагався втекти з палацу, рятуючи свої скарби. Новими правителями імперії стають Турвінір Імілар та Ульмас Рюнтер, що не поспішають вирішувати, хто саме з них має стати імператором, а тому ділять владу диктатора навпіл та беруть собі титули консулів. Нашестя Червоної Орди. Тим часом на далекому континенті Камірдзен мирно співіснують гобгобліни та гіти. Я сказав мирно? Перепрошую. Ріжуть одне одному горлянки в одвічній боротьбі за владу, території, ресурси та право казати, що мій Бозя сильніший за твого. Та внаслідок чергового землетрусу з'являються два змієподібні довжелезні дракони, істоти явно не з цього світу. Ці двоє розповсюджують нове вчення, що спонукає до пошуку миру та гармонії. Звісно, не всі йдуть цим шляхом, ба більше, з'являються екстремально налаштовані гобгобліни, що кидають власний дім у пошуках достойних супротивників. 3 довгих роки тисячі кораблів гобгоблінів дрейфують океаном. Голод, хвороби та відчай перемішуються з люттю та жагою крові. Озвірівші та затьмарені власною фанатичністю, вони клянуться віддати свої душі Хогвору Багряну руку, взамін на те, щоб він не дав їм загинути безславно. Тож він направив їх кораблі у напрямку Норфелу. Висадившись на берегах Багряного моря, гобгобліни почали свій великий похід проти усього живого. Хто міг давати спротив, помирав.
Хто не міг, ставав рабом для підтримки армії. За лічені місяці кілька королівств були зруйновані, а сотні тисяч біженців подалися хто куди. Частина з цих людей буде тікати ще дуже довго, аж поки не опиниться в землях східного Норфелу. Тим часом гобгобліни зустріли чергового супротивника – недавно утворене маленьке королівство Цейра. Що це таке? Що ж, не всі ельфи та дворфи почували себе комфортно у себе вдома. Багато хто вважав конфлікти та распрії між цими народами вже давно пережитим досвідом та історією. А тому вони відправилися шукати нової долі. Дворфи та ельфи зустрілися на скелях гирла річки Меалон, де й заснували спільне королівство. Ельфи стали монархами, а дворфи сформували раду, таким чином поєднавши навіть політичні устрої двох культур. Та не пройшло і століття, як сталася війна з гобгоблінами. Місто було взято в облогу, і король з королевою були вбиті. Більшість у такій ситуації здалися б у полон або спробували б втекти. Але бойовий дух був відновлений чимось дуже незвичайним – маленькою дівчинкою на ім'я Квенве, донькою монархів. Вона ще не досягла повноліття, але вже тримала меч у руках та була готова рубати гобгоблінів. На неї у віці 60 років буквально звалилася заплямана кров'ю батьків корона і ноша вести свої народи до перемоги. Для ельфів 60 років – це те саме, що для людей років 12. Тож можете собі уявити здивування вояків, яких непогано так муштрувала маленька дівчинка. Королева Квеневе відправила прохання про допомогу до інших держав у надії, що хтось зможе вчасно прийти на допомогу. Їй пощастило, адже в цей момент, трішки північніше звідси, серед болотистих та скелястих земель у підніжжі гір Трамтірат, перемогу над гобгоблінами одержали війська імперців під проводом консула Ульмаса Рюнтера. Той отримав листа та поспішив на виручку юній королеві та її народу. Мужність цейрійців дала змогу протриматися, поки на підмогу не прийшли імперці у голові з Ульмасом Рюнтером, який трагічно загинув від поранень. Смерть консула спричинила природній процес перерозподілу влади в імперії, зробивши династію Іміларів імператорами, а династію Рюнтерів – консулами. Гобгобліни були відкинуті до узбережжя, де вони висадилися, але розграбовані ними землі стали непридатними для сільського господарства та перетворилися у спалену пустку, що до сьогодні носить назву Попелиста пустеля. Ух, ви ще тут? У мене вже руки відвалюються це монтувати. Але це я ще пропускаю купу соковитих деталей, тому пишіть у коментарях, який часовий проміжок чи події ви хотіли б почути, і якщо хочете, щоб я робив подібні ролики ще.
І заходьте на наш чат Перехрестя Авантюриста, де ви зможете поспілкуватися з іншими глядачами, а також поспілкуватися з нами напряму. На цьому ми завершуємо другу частину трилогії про короткий лор Альвамару. І вже за тиждень обговоримо те, що собою представляє цей світ у період пригод Змієвич, тобто поточної кампанії «Отруєна спадщина», записи якої є в нас на каналі. Посилання на Патреон та номер картки в описі. Не забувайте регулярно підтримувати ЗСУ. А я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому.